вісімнадцятого вересня у приміщенні Прилуцької міської ради відбулося друге засідання Ради внутрішньо переміщених осіб міста. Наразі у Прилуках перебуває дві тисячі дев'ятсот шістдесят внутрішньо переміщених осіб. Задля їх підтримки і був створений консультативно-дорадчий орган, розповідає голова Ради Оксана Середа.
Сьогодні у нас проводиться вже друга зустріч ради, друге засідання. Попереднього разу ми, скажімо, проаналізували цей шлях внутрішньо переміщеної особи на теренах нашого міста, визначили слабкі місця, ну і зробили, скажімо, згенерували перші такі ідеї, зробили певні напрацювання ем, за різними абсолютно напрямками, тому що в раді представлені фахівці з різних напрямків, це і соціальний захист, і управління освіти, і центр соціальних послуг нашого міста, міська рада і так далі.
Рада складається з п'ятнадцяти членів. Це внутрішньо переміщені особи і представники виконавчої влади. Робота дорадчого органу регулюється відповідним положенням. Зараз працюють над створенням механізмів адаптації та орієнтації переміщених українців. Готуються до співпраці з центром зайнятості щодо працевлаштування осіб, постраждалих від війни. Також розробляють програму додаткової психологічної допомоги внутрішньо переміщеним дітям. Свої ідеї з організації дозвілля молоді озвучила Софія, представниця В П О. На її думку, можна провести арт-терапію, навчання з цифрової грамотності, заходи, спрямовані на профорієнтацію тощо. Анна Маркович, провідний спеціаліст управління соціального захисту населення, розповідала про прихисток внутрішньо переміщених осіб.
Внутрішньо переміщені особи поселяються у власників в місті Прилуки, які звертаються до нас в управління соціального захисту з відповідною заявою, з певним пакетом документів. І при, після оформлення відповідної цих документів їм призначається компенсація за проживання в них внутрішньо переміщених осіб.
Грошова компенсація фінансується коштом Червоного Хреста в Україні. Наразі у місті зареєстровано сто тридцять шість господарств, у яких проживає триста двадцять три переміщені особи. Також ведеться соціально-квартирний облік для внутрішньо переміщених осіб, що перебувають у Прилуках.
На квартирному обліку на соціальному перебуває двадцять три особи, які приїхали в місто Прилуки зі своїми сім'ями. Вони проживають на території міста. І на сьогоднішній день ми поселили в санаторій профілакторії «Нафтовик» без постановки на квартирний облік дев'ять внутрішньо переміщених осіб, які приїхали в місто Прилуки ще починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року.
Територіальний центр соціального обслуговування надає соціальні послуги особам від вісімнадцяти років, що мають групу інвалідності, а також людям пенсійного віку, які потребують допомоги. Наразі до центру звернулося вісім внутрішньо переміщених осіб. Вони можуть скористатися послугами перукаря, швеї, взуттєвика тощо.
Соціальний напрямок – це такий складний напрямок, але ж його треба забезпечувати всіх мешканців нашої громади, в тому числі і переселенцям, які опинилися в- тимчасово в місті Прилуки. Для того, щоб отримувати соціальні послуги в територіальному центрі, особи мають звернутися е, Безпосередньо в управлінні соціального захисту населення або ж звернутися за телефоном в територіальний центр, тому що дійсно не всі можуть фізично прийти. То ми в такому випадку допомагаємо, направляємо робітників прямо по адресі проживання, і тоді вже ми вирішуємо питання, брати людину на обслуговування в територіальний центр чи ні.
Створення Ради внутрішньо переміщених осіб міста Прилуки важливе для соціальної адаптації постраждалих від війни, визначення їх потреб та надання необхідної допомоги. Всі члени Ради працюватимуть задля спільної мети – об'єднання містян для вирішення проблем внутрішньо переміщених осіб.